Слово «Христос» і слово «хрест» звучать схоже українською, але походять з абсолютно різних коренів. Слово «хрест» в нашій мові пройшло через кілька мов і не є слов'янським за коренем. Старослов'янське слово «крість» прийшло зі старогрецької «стаурос», що означало стовп, кіл, палиця. Але в християнських текстах грецьке «стаурос» передавалося через латинське «крюкс», що значило хрест, знаряддя страти. Слово «хрест» вживається в Новому Завіті близько 28 разів і значить фізичне знаряддя страти Ісуса, а також символ учнівства і готовності до жертви. Слово «Христос» грецькою мовою означає «помазаний». Христос є перекладом єврейського слова «машіях» – «месія» або «мешіха» арамейською мовою, рідною мовою Ісуса. Це слово використовувалося для царів, пророків і священників, помазаних олією. Помазання олією було знаком посвячення або освячення, символізувало, що на людині Дух Божий і вона має особливу місію. У Старому Завіті Машіях вживається до царя Саула, Давида, Соломона, головного священника та пророків. Слово «Христос» у Новому Завіті вживається понад 500 разів і означає титул для Ісуса – Месія, обіцяний Спаситель. Месія – це людина, послана Богом, але не Бог. В Новому Завіті Ісус понад 80 разів називає себе Сином людським. Якщо Ісус помазаний, то очевидно, що хтось його помазав, і це хтось вищий Бог. Бог не може помазати самого себе. Це звучить парадоксально. Логічно, Ісус – Месія, пророк, і Він і Бог – різні особи.